Три вимикачі для однієї люстри не так складно, як може здатись на перший погляд. Отже, тут у нас є розподільча коробка, під неї йде фазовий дріт на вимикач. А з третього вимикача фазовий дріт йде на люстру. Таким чином, цей вимикач вимикає, цей вимикач вмикає. А вимикачі між собою з'єднані двома дротами. Ось бачимо, від цього вимикача до другого прийшли два дроти. Ось. І від нього два дроти пішли на третій вимикач. Ось тут. В принципі, не так все складно. Єдиний нюанс, що потрібні спеціальні вимикачі. Перший і третій вимикач, вони називаються альтернативні або прохідні. А другий вимикач середній, він називається реверсивний або проміжний. Цей вимикач маркується стрілочками в сторони, а ці вимикачі маркуються стрілочками вверх-вниз. Таким чином, до крайніх вимикачів підходять 3 дроти, до середнього проміжного 4 дроти.